Найкраща жінка — українка, у ній сплелися і розум, і краса. Вона тендітна, ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона вміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшками не затьмарити уста.
Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос – чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок, бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Найкраща в світі жінка – українка, вона немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибини, талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців.
Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків. У простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов, її жіночність, відданість і ніжність заполоняють погляд знов і знов. Найкраща в світі жінка українка. Вона немов калини, білий цвіт, немов би фея, а водночас чаклунка, немов квітковий, ніжний оксамит.
Ліна Костенко. А жінка буває тривожна, як осінь. То дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигоїть рани, листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі незвідане диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває чутлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Красива жінка, ніжна, чарівна, така омріяна, оспівана піснями. Вона весела, сильна і слабка, свята, хоч інколи й з грішними думками. Комусь донька, знайома чи сестра, для когось подруга вона або кохана, хтось їй шепоче лагідно «моя», а хтось так ніжно називає її мама. Вона щаслива, радісна, сумна, В її душі звучать то сміх, то сльози, така нестримна, вічна і п'янка, а інколи лютіша за морози.
Бути жінкою – мати слабкість кохати не тих, мати силу відчути інакше, не шукаючи стежок простих, бути жінкою кара чи вдача, мати владу почати війну, мати мудрість її зупинити, мати мужність сказати «люблю». Не лише чоловіку, ба світу. Вірне серце спокути несе за доступність твою непорочність. Не кажіть, що краса світ спасе. Не краса нас спасе, а жіночність.
Закохана, як ангел з неба, і Богом послана на землю, щоб любити. В ній оберіг, в ній ласка і краса, її не кожен в силі зрозуміти. Красива жінка, ніжна, чарівна, донька, знайома, подруга і мама. В ній сплелися різні імена, вона одна така, з ребра Адама.
Усе життя казковим ароматом від смутку і горя світ цей рятувати, де пісня їхня солов'їна лине, там квітне наша рідна Україна.